У суперлізі Ужгородської футзальної ліги зіграно матчі дванадцятого туру. В одному з поєдинків «Трактор» зустрічався з «Вопаком». У першому таймі краще діяли трактористи й повели в рахунку два нуль. Після перепочинку «Вопак» дещо вирівняв гру. Та все ж перемога суперника три один.
«Трактор» досить хороша команда організована. Нам було важко. У нас декілька гравців відсутні, тому грали, боролися, але чуть-чуть нам не хватило.
Матч був насправді дуже непростим. Чи рахунок по грі, так і так справді вважаю. Хочу подякувати команді «Вопак» за справді відкритий дружній футбол. Все було толерантно, все було на чудовому рівні.
У суперлізі лишилося зіграти матчі тринадцятого-чотирнадцятого турів. У дванадцятому ж зафіксовано тільки одну нічию. Ужнет і Уж із щільної трійки втратили очки. Натомість Медея впевнено виграла і продовжує переслідувати Ужнет. Суперництво за медалеву зону надзвичайно високе.